От і закінчилася ця маленька пригода рижого чотирилапого дружочка. Можливо, дехто скаже: цього замало, немає сюжету, а коли я вже виграю, гра ні про що. Але коли ти ще вчора ганяв на ось цьому, а сьогодні пересів на ось це, в такому випадку гра сприймається як щось неймовірне. Ти абсолютно і повністю занурюєшся в атмосферу гри, і кордони між реальністю і віртуальним світом зникають, особливо коли ти пробуєш це вперше. Тому грав в цю гру в першу чергу через красивий графон і раджу кожному проникнутися атмосферою цієї прекрасної гри. Тут, звісно, були зачеплені такі теми, як проблема із забрудненням планети, класове нерівенство, та й в принципі те, що роботи – це наступна сходинка еволюції людини, чи ті, хто будуть після нас підкоряти всесвіт. Хоча тут вони зображені слабкими терпілими, які не можуть справитись навіть з жучками. Єдине, що набрали дурних звичок від людей, і навіть не усвідомлюють, як багато вони можуть, враховуючи їхню тривалість життя. Якийсь кіт, який навіть читати не вміє, який впав з поверхні і його взагалі нічого не хвилює, він робить, що хоче, він просто кіт. Одним днем дає їм зрозуміти, що бути dead inside поки зарано, бо в тій ямі трохи тісно. Тому не будьте dead inside і не засирайте планету. Загалом мені сподобалось. Після цієї гри я почав замічати, яке ж круте освітлення в real life. Шейдери прям десять з десяти. За атмосферу в грі також ставлю десять з десяти. На цьому все. Можливо, ще побачимось.